Доброго вечора, друзі. Сьогодні хотів би поговорити з вами про юридичну допомогу саме в місті Бидгощ. Багато хто з українців на сьогоднішній день вимушено переселився після двадцять четвертого лютого із-за війни в Україні. І багато хто з вас, з українців, шукає на сьогоднішній день юридичну допомогу. І багато кому потрібна безкоштовна юридична допомога. Хочу одразу сказати, що є така можливість, і на сьогоднішній день саме в місті Бидгощ є така організація, як Правомен та громадська організація «Юридичні інновації». Ці організації повністю безкоштовно надають консультації юридичні кожному українцю, який приїхав після двадцять четвертого лютого. Тому, друзі, звертайтесь, бо в кожного українця, який приїхав до Польщі, є багато юридичних питань. Іноді бувають питання з орендою житла, питання з штрафами або ще з якимись питаннями. Тому звертайтесь, вам допоможуть, допоможуть написати документи, які потрібні, листи до ужондів та інших організацій. Також слід не забувати, що саме в місті Бидгощ є фундація ЕМІК, в якій теж є юристи, які теж готові безкоштовно допомагати українцям. Тому, друзі, під цим відео я залишу посилання, де ви зможете перейти, побачити, прочитати, знати повністю всю інформацію про ці організації та звернутися до них. Гарного вечора всім! Слава Україні!